Троянд, ось такий кущ люпину. Ось дуже красивий він. Ну, йому роки 3 вже. Це він такий великий, такий гарний. Які китиці на ньому високі. Такі насінинки. Бджіл літає багато, шмелів. А це то ті люпини, що під гіркою. Ось вони. Це молоді цвітуть. Той он уже майже відцвітає, червоні ось такі. Сині ось цвітуть. Ось такі цвітуть. Дивіться, кущі, які величезні. Це один кущ. Не думайте, що там два. Ні, він один. Це один такий величезний кущ. Кому не цікаво, не дивіться. Скажете, бабка показує одне і те ж. Тут гірка ось у мене, на якій ще і кактус росте. Одна спрашувала мене, а як ви умудрилися туди кактус посадити? А він зимовий, він зимує. Він ото перезимував, і ось він наростає свої ті. Бачите? Нарощує. А це така кам'яна гірка із молодил. Оце. Дуже величезна вона. І молодила вже багато дуже наросло. Ну, їй, мабуть, 4, може 5 років вже. Ось такого кольору, різного кольору вони в мене. Це такого ось кольору. Це ось такий.